Комунальний зручний маршрут за майже півмільйона гривень замість безкоштовного EasyWay. Деяких містян обурила розробка сервісу відстежування громадського транспорту бюджетним коштом.
Ну, я думаю, півляма віддати на непонятно куди і непонятно для чого. Я думаю, можна на півляма закупити турникетів кучу. Так як я бойовий медик і знаю, що в підрозділах не вистачає елементарних турнікетів, є підрозділи, що хлопці самі купляють.
Чиновники відповіли, відмовились від безкоштовного додатку, бо в того недостатній функціонал, він не має зв'язку із міськими диспетчерськими і не гарантує захищеність даних, на відміну від комунального.
При використанні мобільного додатку «Картка криворіжця» дані GPS-трекерів та місце знаходження транспортних засобів, зокрема щодо місця стоянки у нічний час, не передаються стороннім компаніям з міркувань безпеки.
Скаржились містяни і на некоректну роботу сервісу.
Рух транспорту в режимі онлайн не співпадає із реальним. Подекуди затримки сягають аж до 2 хвилин.
У мерії пояснили цю проблему технічними недоліками.
Іноді є розбіжність, на яку впливає швидкість руху транспортного засобу, дорожні обставини, зупинки, якість сигналу мобільного оператора тощо.
Водночас у міськраді не змогли відповісти, скільки коштуватиме обслуговування додатку. Мовляв, усе ще врегульовують договірні відносини із розробниками. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.